Так, продовжуємо експерименти. Продовжуємо різати горіх акумуляторною пилкою. Ще й стара модель, 200 модель. Коротше, там якась модель пише, ну, 200 щось там написано. Пробуємо. Все, не хочу землі черкнути. Все, нормально. Ну що, де, за минуту обрізав. Тут діаметр десь сантиметрів 30. Може менше що трохи. Коротше таке. Так що такі діли.